Відродити економіку, вийти з кризи, реанімувати вітчизняне виробництво, стабілізувати гривню та здешевити кредити. Програмні документи партій, котрі йдуть до парламенту, майорять гаслами і деклараціями. Всі без винятку політичні сили запропонували своє бачення успішної економіки.
Було би дуже бажано, щоб виборець добре знав, що та чи інша політична сила пропонує, як вона це намагається зробити, хто у складі її виборчого списку зможе взяти на себе відповідальність за реалізацію цих пропозицій. Тобто голосування має відбуватися і за програму, і за певну команду.
Найпопулярнішими темами в економічному блоці виборних програм стали приватизаційні процеси та боротьба з монополіями. Про них пише Блок лівих сил, Ліберальна партія, Правий сектор, Блок Петра Порошенка, Радикальна партія, Громадянська позиція, Комуністична партія, Свобода, Партія зелених, Народний фронт та Громадянський рух України. Не менше інтересу політиків до створення нових робочих місць та підтримки національного виробника.
Саме подолання кризових явищ, напевно, опозиційна партія Тігіпка, Сильна Україна, вони цьому більше всього присвячували. Мова йде про протекціонізм.
У контексті протистояння на сході України окремим рядком політики прописали підтримку оборонної промисловості. Акцент зробили на розвитку таких перспективних галузей, як IT, агропромислового комплексу, авіа та машинобудування, металургії та космічних розробок. Частина політиків декларували вихід на європейські і світові ринки.
В залежності від того, яку позицію в нинішньому політичному просторі займає та чи інша політична сила, вони жонглюють на оцих ключових тезах, на оцих ключових завданнях, які визначені в програмах.
Також політики пишуть про інноваційну модель економіки, залучення інвестицій та дешеві фінанси. Причому особливі кредитні ставки у програмах обіцяють як громадянам, так і бізнесу. Сильна Україна, Блок лівих сил України, 5-10 та Опозиційний блок планують стабілізувати гривню. А партія 5-10 хоче запровадити на території України вільний обіг валюти.
Для того, щоб і економіка працювала, і ціни були стійкі, і гривня не плавала. Тут, по суті, є єдиний рецепт – це розширення пропозиції. Це надання можливості бізнесу, надання можливості людям, щоб вони максимально використовували свою енергію, свій потенціал.
З-поміж іншого, Солідарність жінок України, Комуністична партія та Свобода обіцяють знизити ціни. Самопоміч пропонує створити технологічні та індустріальні парки. Батьківщина та Єдина країна пишуть про запровадження інституту бізнес-омбудсмена. Радикальна партія хоче списати 75% зовнішнього боргу України. Комуністична – запровадити державну монополію на виробництво алкоголю і тютюну. У всьому іншому радить дотримуватись їхньої антикризової програми.
Зробити публічним і доступним в онлайні бюджет України пропонує громадянський рух «Інтернет-партія», «Сила людей» та «Громадянська позиція». Щедро наповнити його збирається Національно-демократична партія, а «Сила і честь» заявляє про намір дати відсіч розвалу економіки.